Доброго дня. Дякую, що дивитесь це відео, дякую, що підписалися на мій канал. Ви знаєте, що я пропагандирую створення економічно ефективної держави. Державної системи, в якої сама державна система буде робити все, щоб це працювало на користь людей. Тобто перший стовп – це обмежена держава, яка займається лише армією і спецслужбою. Має окремий податок, тому витрачає всі гроші лише на, на ці справи. І не втручається в життя людей, громадян і бізнесу. Третій, другий стовп – це вільні громади, які повністю незалежні від держави, які мають свій податок, повністю обирають своє керівництво, повністю фінансують весь свій штат чиновників. При тому, що конкурує між іншими громадами, вони просто вимушені створювати найкращі умови для життя людей і бізнесу. Крім того, із-за того, що кожні два роки приходиться обирати начальників поліції, прокурорів і, можливо, і суддів, і не кажучи мерів там чи депутатів, ви отримуєте найкращих людей на цих посадах. Тому що за два роки ви зможете побачити, чи то порядна людина, чи то ефективна людина, і її переізбрати. Така система фактично вирощує нових лідерів, які надалі будуть йти на голову області і навіть на президента. Це найкращий спосіб для створення нових політиків, на створення системи, яка сама примушує людей бути чесними і працювати на, на, на користь громади. І третій стовп – це вільне право на зброю, на збройний самозахист. Це робить всіх людей сильніше, це робить країну сильніше, це унеможливлює будь-які зловживання владою. І без цього створити вільне суспільство неможливо. Взагалі, моя думка про те, що треба зробити радикальну свободу для людей і бізнесу. Враховуючи то, те, що у нас зараз вже гинуть багато людей, вже ми принесли такі великі жертви, ми просто зобов'язані провести радикальні зміни. Краще зробити радикальні зміни, надати радикальну свободу, а вже потім по ходу трошки где-то там що-то підправити, ніж намагатися виправити існуючу систему, навіть скороченням там вісімдесят відсотків чиновників, чи там ще якимось впровадженням там ще чогось.
Ні. Має бути створена радикальна свобода. Тобто, от коли я буду створювати, якщо я був би президентом, я би почав би створювати таку систему, крім того, що от цих трьох стовпів, яких я зробив, при яких фактично я, як президент, знімаю з себе відповідальність за життя громад, за їх фінансування, за те, які чиновники у них будуть. Чи будуть у них школи платні, чи безплатні, чи, чи у них будуть медицина платна, чи безплатна. Нехай це вирішує кожна громада. Я знімаю з себе таку відповідальність, я знімаю з себе таку заботу. Нехай кожна громада знайде найкраще рішення для, для, для себе. І це буде найкращий досвід. Я фактично, приходя на пост президента, відміню будь-які закони і нормативні акти, які втручаються по веденню бізнесу. Немає ні держава, я навіть вважаю, що немає навіть Верховна Рада мати право створювати будь-які закони, які втручаються в ведення бізнесу. Нехай цим, як максимум, можуть займатися громади в себе особисто. Нехай цим займаються лише вони. Лише так можна створити максимально найкращі умови для життя і для ведення бізнесу. Тому що якісь громади ведуть якісь там рішення, якісь не ведуть. І тоді ми подивимося, де буде краще. І інші подивляться. І це буде найкращий досвід. І я про це з вами зараз спілкуюсь лише тому, що коли будуть вибори, і навіть зараз, ті люди, які там пропагандують якусь свободу, які вам розповідають, що треба скоротити вісімдесят відсотків чиновників, дев'яносто відсотків чиновників, що треба там провести якісь зміни. Але навіть при тих змінах вони, припустимо, вам кажуть, що вам треба залишити, щоб поліція була у руках президента, щоб юриспруденція була у руках президента. Так, можливо, президент може і, можливо, має приймати якусь участь в збранні, там, на призначенні, або там, на верховних суддів, там, ще, ще кудись. Можливо. Хоча по факту я, я вважаю, що ці люди так само можуть збиратися на вільних виборах, як представники від громад. Тобто, коли громада сама в себе збирає своїх суддів на виборах, потім вони із цих суддів, які вже у них, тобто, можуть на, попрацювали, буде збирати суддів в область. Дійсно, поки це не відбудеться, можливо, тимчасово буде якось збиратися так, а потім уже кожні два роки буде перезбиратися. Тим більше, що суддям особо боятися нема чого, бо в них ще буде суд присяжних. Тому суд присяжних зніме тиск на них і, і відповідальність. Тобто навіть якщо буде оказуватися якийсь тиск, суддя вирішить, прийме рішення, яке прийняли е, суд присяжних. І він так чи інакше може сказати: я нічого не міг робити. Суд присяжних прийняв рішення, що та людина винна, я всього лиш прийняв рішення, яке наказання за це можна йому, йому назначити, тому виновному. І це найкращий шлях. І потім, коли треба буде Верховний суд, так само представників з області будуть визначати на Верховний суді. Так само виборів уже існуючих суддів, такой-такой-то суддя іде, делегується на вибори на Верховних суддів. І так само проводяться вибори по всій країні, є представники, і люди, люди обирають, якого ж суддю їм ізбрати. Можливо, ще частково, може бути, якось ще іншим трохи, чи не, не знаю. Але я за радикальну свободу. І, і що я хотів сказати про поліцію. Розумієте, що багато хто рахує, що поліція має залишитися в руках президента. Я особисто бачу зараз те, що поліція не підпорядковується громаді, те, що начальник поліції не збирається в громаді, те, що там прокурор не збирається в громаді, як ту основу всіх цих проблем, які ми маємо. Весь цей терор бізнесу, все керування корупцією і всім іншим відбувається фактично за допомогою поліції або з згоди поліції, з невтручання поліції. Всі от ці от торговлі наркотиками і все, все інше відбувається фактично під наглядом поліції. Якщо ми, припустимо, не збираємо свого начальника поліції, якого ми можемо поміняти через два роки, якщо нам не сподобається, як він робить безпеку на наших вулицях, то у нас будуть проблеми. Тому що якщо того поліц... начальника поліції обирає якийсь там в Києві, то що ми можемо з цим зробити? От нам не подобається, що робить наш начальник поліції, а від нього залежить наша безпека на наших вулицях. І що ми, от, мешканці громади, з цим можемо робити? Що нам їхати в Київ, влаштовувати там пікети, вимагати, щоб звільнили оцього начальника поліції, бо він тут влаштовує терор, бо він там криш, кришує наркоторгівлю? Ви, ми маємо отак робити? Тому самі подумайте. Коли вам хтось розповідає, що, що, що поліція має залишити в, в руках керівництва країни, це означає, що вони захочуть залишити лазейку для грошових потоків, які йдуть на, на, наверх. Тому що якщо, от проблема от така, що якщо ми обираємо навіть свого мера, там ще когось, якщо поліція захоче, щоб той мер працював на їх користь, то вони завжди знайдуть, за що його заарештувати.
Люди завжди роблять якісь помилки. І тому, якщо ми не будемо мати своєї поліції, ми не будемо мати своєї влади в громаді. Як я вам казав, якщо таке відбудеться, то якщо ми обираємо свого начальника поліції, ми можемо вийти в місті своїм на пікет, якщо всі громадяни, мешканці громади вважають, що той начальник поліції робить щось не то, якщо мер звернувся до своїх, то до СМІ, там, так далі, що от начальник поліції оказує на нього тиск, начальник поліції намагається його заарештувати, то ми можемо вийти на вулицю і примусити, щоб той начальник поліції пішов у відставку, він піде у відставку, якщо дійде до, до такого варіанту. Але в системі, коли ми не обираємо начальника поліції, ми нічого такого зробити не зможемо практично. Якщо хтось там, хто сидить в Києві, впреться, скаже ні, там ще щось, або так само буде тероризувати щось СМІ, там ще щось, то ми нічого не робимо. Ми получимо ту саму ситуацію, в якій ми зараз живемо. Ми, не має ніхто в Києві втручатися в життя громади. Нехай президент займається лише зовнішніми справами. А життя громади має повністю залежати від тих, кого ми самі оберемо. Ми поруч, ми краще бачимо, що відбувається, хто хороший, хто поганий, і ми самі, як мешканці громади, швидше зреагуємо на, на будь-яку проблему і швидше її вирішимо. І тому вся влада має належати мешканцям громади. Має бути так, що вам фактично не особо має бути важливо, хто буде вашим президентом. Та навіть і хто прийде в Верховну Раду, бо ваше життя від цього буде по мінімуму змінюватись. Але для вас буде дуже важливо, хто буде начальником поліції, хто буде прокурором, хто буде суддєю, хто буде мером, хто будуть ці от депутати, які будуть вирішувати, як розподіляти бюджет. І то фактично кожна громада сама може вирішити. Може вона зробити пряме правління. Тобто, коли буде електронним чином можливість вирішувати всім мешканцям громади, які живуть в громаді, які отримали статус, які платять податки, які мають нерухомість, які будуть зареєстровані як виборці, вирішувати, куди, на що витрачати отримані гроші. Чи, чи треба нам, допустимо, будувати от, от той спортивний комплекс, там, чи, чи, чи ще щось. Все будуть вирішувати мешканці громади, яким чином їм жити і керувати в своїй громаді. І це не має ніяким чином залежати ні від кого постороннього, на кого ми не можемо оказати швидке влияння. Тому просто це зрозумійте. Дякую. Заходьте ще.